Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя, привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні 7 листопада і нарешті у нас дійшла черга саджати зимову цибульку і зимовий часничок. Чоловік поробив рядочки, і ось отака у мене Штур цибуля напівгостра і цибулька Голіат. Отакі два сорта по кілограму будемо висаджувати. І ось таке відеречко ми підготували зубців зимового часника. У мене сьогодні багато помічників. Мені допомагає моя мамуся. А також у мене велика радість, у мене синочок в відпустці знімає оператор. Ну і ми саджаємо. А також ділити сорти цибульки я буду по два рядочки морковки під зиму. Морковка у нас така куцофоста, як ми кажемо, коротенька, бо у нас трошки ґрунти такі щільні. Ось каратель і ще морковка ням-ням. Отака морковка. Головне, щоб було написано, що вона зимостійка. І також посаджу з краєчку два рядочки кропчику під зиму, щоб навесні був ранній урожай. Отака у мене сівалочка ручна. Під зиму завжди трошечки більший розход насіння. Тому що може трошки зійти раніше, примерзнуть, ну або там чи струхнуть, тому трошечки густіше сіємо, як навесні. Отак зроблю два рядочка морковки і між цибульками. Ну от, посадили ми свою цибулю з часником, мама он досаджує ще трошечки. Вийшло в нас по 8 рядочків цибулі і 8 рядочків часничку. Нам цього хватить. Ось така діляночка засаджена у нас уже під зиму. Ну і між ними по 2 рядочка морковки, 4 рядочки морковки. Все, таке сьогодні коротеньке вам відео про нашу роботу. Всім дякую за перегляд. Всім всього найкращого. Така у нас гарна осінь. Сьогодні тепло, майже безвітряно. Хто не підписався, прошу підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки і заходити в коментарі. Всім зичу всього самого найкращого. Всім гарних щедрих врожаїв. Наостанок покажу, що на городі в мене також краса. Квітнуть отакі хризантемки. До побачення, друзі! До нових зустрічей! Миру всім нам!